За підтримки міжнародної організації «Лікарі без кордонів» у геріатричному пансіонаті області створено комфортні умови для місцевих жителів та вимушених переселенців. На сьогодні у закладі вже перебувають люди із кількох областей, де ведуться бойові дії, і готові приймати ще вимушено переміщених осіб.
У відремонтованих кімнатах обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку житимуть внутрішньо переміщені особи. Тут провели капітальний ремонт п'ятого поверху, аби клієнти установи були у комфортних умовах.
Замінено меблі, електропроводку та все замінено абсолютно за кошти і обласного бюджету, і за кошти міжнародної організації «Лікарі без кордонів». У нас сьогодні проживає дев'яносто три переміщен-, внутрішньо переміщених осіб. О, і це п'ятий поверх зроблений для наших переселенців, щоб люди жили в гарних умовах, тому що так повинно бути.
Житимуть тут сорок внутрішньо переміщених осіб. Пані Катерина дванадцять років свого життя провела в подібних закладах.
Никого нету, бесплоднее, безроднее. Ну, а что сделаешь? А мне хорошо. В интернате и в Луганской было хорошо. И в Белицке хорошо обслуживали. А тут вообще мне нравится. Такие санитарочки хорошие, приятные. Директор во, все, и разговаривает хороший. Так что мне здесь понравилось. Я, если только я жива буду, до ста лет, может быть, даст Бог, то я останусь в Винницкой области.
Кошти на ремонт виділили міжнародна організація «Лікарі без кордонів» сорок п'ять тисяч євро та з бюджету області більше трьох мільйонів гривень.
Дев'ять закладів на території області прийняли людей з інших областей, якщо також дітей, і ми, якщо буде потреба, ми також ще будемо евакуйованих дітей приймати на території Вінниччини і дорослих.
So at the moment, there are nine institutions in the oblast that already received I D Ps. Uh, we can say knowledge of every boarding houses.
Але треба поліпшення умов, таких як сьогодні ми побачили, але цей ремонт був виконаний дуже стислий термін, і ви бачите його якість, оснащення палат і е, також систему кнопку виклику, що дуже зручно на сьогоднішній день.
And if there is need to receive other children and adults I D Ps, they are going to receive them here with different kinds of institutions. And you can see that the renovation work was done really in a very short time, and you see that the result is amazing, uh, with all these buttons for each patient.
Ми готові з вам забезпечити прозорість коштів, які ви надаєте. Я думаю, ви в цьому переконались.
And hopes that you are satisfied with the work that has been done.
А то, що це потрібно, тут без заперечень, тому що такі соціальна потреба всіх українців зараз дуже зростає, особливо людей, які потребують додаткової допомоги.
And you can see like each every hryvnia or euro was
І саме в цьому ви нам дуже серйозно допомогли.
Оскільки ми дуже задоволені результатом п'ятого поверху, я думаю, що ми будемо надалі спілкуватися з директором а, і планувати, можливо, так.
Наразі в пансіонаті проживає двісті п'ятнадцять клієнтів, серед яких дев'яносто три внутрішньо переміщені особи. На п'ятому поверсі облаштували сімнадцять кімнат з кондиціонерами, зручними ліжками, трансформерами та протипролежневими матрацами, шафами купе, холодильниками, мікрохвильовками й телевізорами.
Ось ми тут можемо з вами побачити, як воно е, крутиться. Дай це тут. А, ще взяти ручку якісь тут, не знаю, не? Так, не цей, а цей. О, це підіймається. І тут людина, якщо повністю, ой, я вибачаюсь, лежача, столик раз, медична молодша сестричка.
Можна їсти і телевізор дивитися.
Да, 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 да. Зроблено все дуже класно, дивіться, піднімається, виставляється, виставляється собі під зріст людини і тут собі поставив, і читати, і все.
І читати можна, якщо він рухається.
У кожній з кімнат житиме по одній, дві чи три людини. Крім того, у закладі встановили сучасну систему відеоспостереження для медичного персоналу.
Для виклику молодшого медичного персоналу їм потрібно не кричати, гукати на Надя, Петя, Вася, а достатньо лише натиснути на кнопку виклику. Коли ми натискаємо на кнопку виклику, яка біля кожного ліжка, вона загоряється червоним. Відповідно, ми бачимо, що людина потребує допомоги. Ми також чуємо сирену, яка йде на поверсі, яка викликає молодшу медичну сестричку, яка знаходиться в іншому крилі. Ми бачимо на коридорі напроти кімнати горить номер кімнати зеленим кольором, де відображається, яка людина, в яку кімнату потрібно підійти. На таблові в коридорі є екран, де відображається також е, кімната і номер ліжечка, яка людина викликає. За допомогою карточки людина, якщо може зняти тільки е, коли вона надасть допомогу. Вона підходить, перший раз натиснула, зніметься сирена. Вона надасть допомогу, вийде з кімнати, натисне ще раз і перестане горіти табло.
Ремонт у закладі триватиме і надалі. У планах капітальна реконструкція четвертого поверху установи.